Сумасшедший удар.
Тут нічого на голову не впаде.
Ой, ви знаєте, ми самі не знаємо, що воно таке.
Русня привітала освітян.
Дві авіабомби попали.
Покажіть, де прильот був.
Давайте хоч щось будемо рятувати. Наближаємось до епіцентру.
Фактично всі школи вздовж україно-російського кордону на Сумщині вже або пошкоджені, або зруйновані зовсім. І відновити там навчальний процес буде дуже складно, а подекуди взагалі неможливо. І от позаду мене одна із таких шкіл. Знаходиться вона в Середино-Будській громаді, буквально за кілька кілометрів від центру громади Середина-Буда. І сюди росіяни влупили двома керованими авіаційними бомбами. Що лишилося від цієї школи, зараз вам покажемо. Тут нічого на голову не впаде.
Де ми будемо там ходити, щоб не впало. двадцять сьомого квітня о четвертій годині ранку. Сигнал повітряна тривога. І зразу через одну хвилину, чотири нуль два, чотири нуль три, зразу це був такий сумасшедший удар. Я зразу прокинувся, вибігли до підвалу в укриття домашнє. Потім через десять хвилин дзвоню вже це працівнику, яка працює, у нас живе рядишком. Галя, що таке у нас? Що там случилось? Це у нас чи ні? Ой, ви знаєте, ми самі не знаємо, що воно таке. Все в пилу, все темно, на вулиці нічого не видно. У нас вікна повилітали і самі не знаємо, що воно таке було. Приходить через хвилин десять, передзвоню: ой, Михайло Григорович, тут завал, попало прямо в школу. І у нас у школу вийшло, що дві авіабомби попали. У нас тут по прямому до державного кордону шість з половиною кілометрів. Часто прилітають і артилерійські снаряди, і мінометні, тобто бувають. Ну, а це таке було перше. Ну. І головне те, що у нас укриття було. Ну, хочу сказати, що укриття не постраждало. Коли ДСНСники поїхали, а ми вже самі побачили, і батьки прийшли, ну, давайте хоч щось будемо рятувати. Такі відчайдушні, давайте, ось воно рядом, так, все, я полізу. І все-таки ми з комп'ютерного класу врятували і передали в управління шість комп'ютерів. Вони у нас були понад краєм, понад краєм, і два ноутбука достали з-під завалів. Оце роздягальні, ну ви бачите, що це роздягальня. Я кажу, що все повилітало, все сюди. Повністю все, всі вікна, всі двері, всі пішли сюди. Оце обвал, оце була а, бібліотека, а ось оце клас, ну, який пробитий, і туди ж зовсім ми не можемо попасти. І оце дуже, ви знаєте, да, оце воно все впало, пробило стелю, і все впало е, сюди.
Це все туди впало, да?
Ну, просто, ви знаєте, оце така, ну, чи Бог нам допоміг, чи хто, е, що не було це вдень. Тому що ми вдень працюємо. В комп'ютерному класі у нас приходили вчителі, також вони працюють тут, ну, Готуються до уроків, і вчитель, асистент вчителя, вона ж також у цьому класі, там і ноутбук вже похоронений, тут лежить у столі, вона працювала також за цим столом. Оце все вона тут. Це такі...
Що могли б і жертви бути, якби...
Да, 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 да. Якщо, якщо, якщо це було, і тут же в школі у нас все-таки було, ну, постійно тут я, тих працівників, ну, у нас, ви знаєте, чоловік до десяти було б у школі. Вціліло ми переносимо на ту сторону, де на праве крило, де у садочок. Там дві кімнати ми зайняли, переносимо туди і ще ми перевозимо. Рядом у нас, так сказати, закрилась школа Пігарівська, вона не існує, зараз вже викреслена, її нема, але а, учні учаться у нас. Ну, і вона знаходиться десь п'ятнадцять кілометрів від державного кордону, то ми, ми зараз туди перевозимо, і там є інтернет. У нас ми провели, так що він був, залишився. Тому ми туди перевозимо і будемо там, вся документація у нас практично знаходиться там.
Покажіть, де прильот був.
А сам прильот, ну ось тут можемо побачити. На другому поверсі це ми зараз наближаємось до епіцентру, куди впала авіабомба. Бачите, що стеля обрушена, зруйнована повністю рекреації, тому тут уже небезпечно ходити, ну, що робити. Оце була тут бібліотека, зараз ми її перевозимо, залишили, вже ще залишились книжки, перевозимо до Пігарівку.
Це фактично те, що лишилося від другого поверху школи. Сюди прийшовся основний удар. Тут заживо захоронені кабінет інформатики, комп'ютерний клас, також кабінет хімії. Там, до речі, досі є реагенти. І ця школа відносно нова. Їй в цьому році мало б святкувати тридцятирічний ювілей. Але ось так русня привітала освітян.
Оце ми прийшли на праве крило, яке, можна так сказати, що менш постраждало. Оце кабінет біології. Ви бачите, що в ньому вже нема практично нічого, парти запущені вниз. Це кабінет педагога-організатора. Чого нема. Це кабінет психолога. Ну, це мій кабінет. Оце ми прийшли до другої вирви, який також був, це друга вирва, яка вдарила по спортивному майданчику. Тут були е, тренажери, ну зовсім нічого нема. Щось там валяється прикинуто, куди то влетіло, що немає зовсім нічого. Нема. І бачите, що вирва утворена така глибока, що зразу заповнилась ґрунтовими водою. Хотілося б, по-перше, нашої перемоги над русньою, а потім уже будемо відбудовувати. Я навіть вважаю на те, що е, хай даже не цю сторону, ми б навіть з батьками б її відбудували.